Де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Багато років вже ходить сюди до храму. Віталій, Світлана і їх діти. Будь ласка, ми чекаємо на вас. Сьогодні у виконанні цієї чудової родини ви подивитеся постановку, яка називається «Жінки у гробах». Тобто це історія християнська, так? Коли жінки прийшли до гроба і побачили, що там Христа вже немає. І так, зустрічаємо Віталій, Світлана, Софія, Даріна і Владислав. Будь ласка.
Чого нам треба?
Першого дня тижня, рано вранці, жінки несли пахощі до гробу Ісуса, аби натерти Його тіло.
Хто нам відкотить камінь від гробу? Камінь дуже важкий.
Не бійтеся, ви шукаєте Ісуса розп'ятого, Він воскрес, його тут нема. Скажіть учню, що він вас випередив до Галилеї.
О, він воскрес! Яка радість!
Ми усім розкажемо.
І поспішили жінки сповістити учням Христа велику звістку. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
І це стало початком нової надії для цілого світу.
Надію, Господь живий, Христос воскрес.
Воістину воскрес!
Весняні квіти – це все символи пасхального свята. І саме про пасхальні символи наші маленькі прихожани підготували чудові віршики. Запрошуємо!
Усмалюю писанку, усмалюю, гривастого коника намалюю. Усмалюю писанку, усмалюю, бика Любчика намалюю. Усмалюю писанку, усмалюю, кискину сопілочку намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати.
Браво!
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої Нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих. І дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Та як шосте закінчила, та по новій молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для тата і для мами трішки кращих напишу.
Так, запрошуємо на нашу сцену нашу родину з Харкова. Сьогодні в нас буде зараз виступати це Володимир, будь ласка, це цар Тіберій наш. І Марія Михайлина буде Аліна. І так, зустрічаємо.
Радій, великий імператоре, Христос воскрес!
Це якась дурниця. Як ж мертвий може ожити?
Я свідчу про це, бо бачила його живим. Це чудо Боже!
Чудо? Які в тебе є докази?
Ось просте біле яйце. Христос справді воскрес. Ось тобі знак. Яйце змінить свій колір на червоний.
Ну давай показуй своє чудо. Це неймовірно! Яйце дійсно стало червоним.
Так само неймовірно, як і Воскресіння Христа. Це стало символом перемоги життя над смертю та віри над сумнівом.
Тепер я вірю. І нехай це, цей сим, це яйце стане символом, символом віри і нового життя.
Тепер нехай весь світ радіє, бо Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Я...
У нас страва на Великдень, без мене свято неможливо. Мене печуть з любов'ю, прикрашають та кладуть у кошик. І несуть до церкви. Ясену радості та Божого благословіння. Со-со. Со-со.
А ти хто до нас завітала? Хто ти така?
Вона ковбаса дереза.
Ти колбаска?
Ні, вона ковбаса дереза.
Ні?
Ковбаса Ой, яка ти горда! Але свято не буває без смачного столу. Після посту всі хочуть ковбаску і м'яска.
А ти хто? Ти ковбаска? Зараз ти, Поліна, ти зараз кого граєш, а? Колбаску. Ну так тоді погромче кажи, щоб всі почули, що я колбаска, я головніша, да, ніж паска. Ну.
Ні, папа мені.
Дивіться, там хто ще до нас іде. Ми так заскучалися всі.
Ви мене не забувайте, яка ж це ковбаса без крону. Я буду його стерегти, буду його апетит після посту.
Ой, який до нас хрін завітав, да? Далі, дивіться, хто ще до нас іде, а давайте подивимося, хто це. Хто ви такі?
А як же я, Великдень без мене, як весна без квітів. Я прикрашаю кошик, тішу дітей і дорослих. Я символізую радість, добро і відродження.
Дуже раді тебе вітати в нашому кошику. Дивіться, ще, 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 ще хтось до нас прийшов.
Свічка йде, свічка горить.
Хто це? Без чого пасхальний кошик також неможливий?
Друзі, друзі, ви всі справді дуже важливі для цього свята. Але я символ світла, яке Христос приніс у світ. Мій вогонь зігріває серця, наповнює оселі теплом та нагадує про віру та надію. Без мене не було б освячення, а вогник мого полум'я об'єднує родину в молитві.
Гаразд, кожен із нас важливий, але ж це любов, яку ми даруємо один одному у це світле свято. Точно, Великдень – це час радості і теплих зустрічей. Пусть усі усміхаються, як я. Що мені робити? Ми святкуємо разом і радіємо Великдень. І радіємо Великодню. Свічка невеличка. Христос воскрес!
Давайте поклонімося
Воістину воскрес!
Христу.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
У пасхальному кошику всі головні, да? Всі важливі і сваритися не можна. Що ми скажемо всім? Зі святом, Великоднем. Подякуємо нашим дорогим маленьким нашим акторам. І так, пасхальний Продовжуємо наш святковий концерт. Для вас звучить така цікава пісня «Гуцулка Ксенія» у виконанні нашого чарівного тріо. Аріна, Володимир, Леся. Ваші оплески. Почати? Сейчас.
Ти признайся мені, скільки в тебе печалі, я без тебе всі дні у полоні печалі, Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, що руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір. Ластівки гніздечко звели стрівці, а вівчар жене отару плаєм, добру пісню соловей осягає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку В тихому куточку жде дівчина, жде. Вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти один, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір.
Кличе край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту ниву літо. Я ж Вкраїну серцем всім люблю, глянув далеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Будять мене ранки з росою, ніжні переливи солов'я.
Вийду й милуюся красою, як скидає цвіт земля моя, гляну вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.